Більше ніж дві тисячі українських воїнів стали жертвами хімічної зброї, якою ворог обстрілює наші позиції. Понад чотири тисячі вісімсот випадків застосування хімічних речовин, і це лише з початку Великої війни. На жаль, вже є летальні випадки, і це, це, це проблема велика.
Так, на цьому московити, звичайно, не зупиняться. У самому серці Російської Федерації, просто уявіть собі, за високими парканами, там сувора охорона, приховується об'єкт, який може стати джерелом глобальної загрози не тільки для України. Супутникові знімки, які дослідили журналісти The Washington Post, зафіксували масштабне будівництво на території Сергіїв Посад шість. Це той самий радянський центр розробки біологічної зброї, де свого часу експериментували з вірусами віспи, еболи. Чи можливо, що Росія відновлює програми створення смертоносних патогенів? Що це означає для світу і для нас? Давайте розбиратись. Режимний об'єкт Сергіїв Посад шість, що насправді приховує Російська Федерація. Кадри, зняті російськими ЗМІ під час інспекції Сергія Шойгу на початку року, привідкрили завісу таємниці цього місця. На відео, яке ретельно дослідили журналісти Радіо Свобода, помітне обладнання, яке викликає серйозні питання. Зокрема, а чи не встановлене воно для роботи з найнебезпечнішими патогенами? Зокрема, ось ця велика металева циліндрична цистерна, оточена сходами, схожа на обладнання для очищення стічних вод. За словами експертів, зазвичай такі цистерни використовуються в лабораторіях з високим рівнем біобезпеки.
Путін розмахує ядерною зброєю відкрито і в пресі. Але оскільки він ніколи не визнає, що має біологічну зброю, спосіб подати сигнал – це говорити про ці об'єкти. Це тонкий натяк. Ей, у нас є така можливість, і не думайте, що ми її не використаємо.
Що цікаво, звук на відео зникає саме в той момент, коли показують потенційно секретні зони об'єкту.
Коли монтуються, їх потім аналізують а, фахівці російські, і вони кажуть: так, отут тут заблюрити, тут не треба бачити, тут номерний знак, тут напис якийсь, тут залиште, хай або умисно залиште, або там не додумали, а тут давайте зам'ютьте, щоб не було звуку, бо ця інформація зайва.
Вашингтон Пост звертає увагу на масштабну реконструкцію цього об'єкту. За останні два роки тут збудовано кілька нових корпусів, зокрема з оснащенням для обробки повітря, характерними для лабораторій найвищого, четвертого рівня біобезпеки. Це може свідчити про те, що об'єкт готується для чогось масштабного та небезпечного. Про це також йдеться в квітневому звіті Держдепартаменту Сполучених Штатів. Міністерство оборони Росії, зокрема сорок восьмий Центральний науково-дослідний інститут, пройшов багатомільйонну реконструкцію, яку публічно схвалив міністр оборони Росії Сергій Шойгу у дві тисячі двадцять першому році.
Росія інтенсивно модернізує інфраструктуру біологічної війни радянських часів, яка може підтримувати її сучасну наступальну програму.
Американці прямо вказують, об'єкт у Сергієвому Посаді, сорок восьмий Центральний науково-дослідний інститут, є частиною величезної програми біологічної зброї, що продовжує розвиватися під прикриттям звичайних наукових досліджень. І санкції, накладені у двадцять першому році, лише підтверджують ці побоювання. Проте Міністерство оборони Росії наполягає, що Сергіїв Посад шість є частиною системи біологічного захисту. Але чи варто вірити в ці слова?
Можливо, поки що масово використовувати не наважуються, бо не знаю, чим це може обернутися.
Колишні радянські науковці, які перейшли на бік Заходу, стверджують, що масштаби програми є величезними, а патогени вивчали для створення зброї. Нинішня діяльність інституту – це, за словами експертів, лише верхівка айсбергу.
Якісь точкові там зараження, ураження, наприклад, там води, водоймів, там, не знаю, що там ще, якоїсь там їжі. О, це дійсно може бути, і над цим працюють.
Офіційно, цей російський об'єкт – бізнес-центр, але факти говорять про інше. Витрати інституту на лабораторне обладнання за останні три місяці перевищили загальні витрати за попередні п'ять років. Наукові патенти, які вдалося знайти у відкритих джерелах, також вказують на аерозольне поширення патогенів. Це чіткий натяк на можливу біологічну зброю.
Капельно-повітряний шлях розповсюдження є найбільш ефективним, в якому сенсі він може заражати найбільшу кількість людей чи найбільшу кількість площі, і плюс, потрапляючи в легені, він відразу може викликати дуже суттєві ураження.
Сергієв-Посадський об'єкт – це нащадок радянської програми біологічної зброї, яка працювала десятиліттями. В часи ес ер ес ер тут створювали смертоносні штами чуми, сибірської язви та віспи. Зараз, згідно з експертними оцінками, ця спадщина відроджена і масштабована.
Ті колишні установи, які за радянських часів розробляли біологічні зброї, зараз пожвавили свою активність і, зрештою, є всі, ну, такі, навіщо вони так розвиваються, що, зрештою, Росія повернулася до розробки біологічної зброї.
У сімдесятих роках Москва підписала конвенцію про заборону біологічної зброї. Однак це не зупинило розробки. Світ дізнався про масштаб трагедії лише після спалаху сибірської язви у Свердловську в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Офіційна версія була абсурдною – зіпсоване м'ясо. Насправді ж це була аварія в лабораторії.
Там загинуло досить багато людей. Ну, хтось сказав декілька десятків, але є дані, що понад двісті осіб загинуло.
Тепер згадуємо отруєння російського шпигуна Сергія Скрипаля у Великобританії в дві тисячі вісімнадцятому році, а також спробу вбити опозиціонера Олексія Навального у двадцятому.
В обох випадках для отруєння використовували бойову хімічну речовину «Новачок», яка за версією Кремля не існує. Це додає підозр щодо біологічної зброї у Сергієвому Посаді. Враховуючи досвід використання хімічної зброї проти українських захисників, ситуація стає ще більш тривожною.
Масштаби загрози практично передбачити неможливо. Залежить від того, що вони будуть використовувати.
Чи готовий світ до нової загрози, що може вирватися з цього секретного об'єкту під Москвою? Ще трошки напруги в загальну скарбничку наших нервів.